Майстри, ну якщо ви вже взяли зробити той душовий піддон, то зробіть його раз по-людськи та й все, щоб людина собі користувалась та й горя не знала. Для чого ви робите оці, блядь, оце що це таке? Що це за три в одному, блядь? Цегла, газоблок, е, цементно-піщані розчини. Ну ви що, смішні чи що? Для чого? Що ви там виграєте? Я, я просто не можу зрозуміти. Та візьміть, виставіть з гіпсокартону опалубку. Бо замовник, до речі, переробив це сам, бо майстри сказали, що м, замовник питає мене: "Володя, а це правильно чи неправильно?" Я кажу: "Дивіться, якщо майстри готові вам дати гарантію е, на цю роботу, то хай роблять". Пише мені, каже: "Майстри відмовились давати гарантію, я переробляю все". І він там виставив опалубку з гіпсокартона. Все, залив всю цементно-піщаною стяжечкою, давши якусь там сітку. І, і тоді воно буде триматись, розумієте? Для чого ті всі міксиденси робити? Просто я не можу зрозуміти. Воно ж потім розлазиться, блядь, як, як не знати що. Десь тільки десь маленький підсос води, все, считай, пропав. Ай, робіть як мамі.